Розділ двадцять другий. Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпша милість за срібло та золото. Багатий та вбогий стрічаються, Господь їх обох створив. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава й життя. Тернина й пастки на дорозі лукавого, а хто стереже свою душу, відійде далеко від них. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Багатий панує над бідними, а боржник – раб позичальника. Хто сіє кривду, той жатиме лихо, а бич гніву його покінчиться. Хто доброго ока, той благословенний буде, бо дає він убогому з хліба свого. Глумливого вижени, і вийде з ним сварка, і суперечка та ганьба припиняться. Хто чистість серця кохає, той має хороше на устах, і другом йому буде цар. Очі Господа оберігають знання, а лукаві слова він відкине. Лінивий говорить: на вулиці лев, серед майдану я буду забитий. Уста коханки – яма глибока. На кого Господь має гнів, той впадає туди. До юнакового серця глупота прив'язана, та різка картання віддалить від нього її. Хто тисне убогого, щоб собі збагатитись, і хто багачеві дає, той, певно, збідніє. Частина третя. Нахили своє вухо і послухай слів мудрих, і серце зверни до мого знання, бо гарне воно, коли будеш ти їх у своєму нутрі стерегти. Хай стануть на устах твоїх вони разом, щоб надія твоя була в Господі, я й сьогодні навчаю тебе. Хіба ж не писав тобі тричі з порадами та із знанням, щоб тобі завідомити правду, правдиві слова, щоб ти істину міг відповісти тому, хто тебе запитає?
Не грабуй незаможного, бо він незаможний, і не тисни убогого в брамі, бо Господь за їхню справу судитиметься, і грабіжникам їхнім ограбує він душу. Не дружись із чоловіком гнівливим, і не ходи із людиною лютою, щоб доріг її ти не навчився і тенета не взяв для своєї душі. Не будь серед тих, хто поруку дає, серед тих, хто поручується за борги. Коли ти не матимеш чим заплатити, нащо візьмуть з-під тебе постелю твою? Не пересувай вікової границі, яку встановили батьки твої. Ти бачив людину моторну в занятті своїм? Вона перед царями спокійно стоятиме, та не встоїть вона перед простими.